Доброго дня, шановна наша героїчна Кам'янська громада. Сьогодні перше вересня, День знань. І в календарі ніхто нікого не поміняє цей день, незалежно від ситуації, яка складається сьогодні у нас в країні. Тому прийшов переконатися, подивитися діткам в очі, переконатися в тому, чи розуміють ситуацію, яка складається сьогодні, і чи розуміють, що їх чекає спереді. Тому переконався в тому, що діти розуміють і готові змінити світ і життя в країні на краще. Вони до цього прагнуть. І я почув це. Тому вітаю всіх нас, дорогі мої кам'янчани, вся Україна сьогодні з святом. І бажаю, щоб в нас нарешті прийшов мир, е, наші дітки, наше суспільство було здоровим, щасливим, заможним. І вірю в те, що нам в цьому всьому поможе сам Господь. Тому Божа ласка хай оселиться в кожну душу і оберігає нас з усіх негараздів. Зі святом, мої дорогі земляки!